Я разом з вами хотів би сказати: слава Господу Богу. Він достойний слави, браття і сестри. Амінь. Слава Йому. Читаємо з псалмів такі слова. Принеси Богові в жертву хвалу і виконай перед Всевишнім обітниці твої, і до мене поклич в день недолі, я визволю тебе, а ти прославиш мене. І тут пропускаю два останніх. Зрозумійте ж це ви, що забуваєте Бога, щоб я не схопив, бо не буде кому рятувати. Хто жертву подяки приносить, той шанує мене. А хто стежить за своєю дорогою, тому явлю я спасіння Боже. Слово Господнє каже до людей: зрозумійте, це ви, що забуваєте Бога. Сьогодні в нас День подяки, браття і сестри, День подяки. І каже псалми, хто приносить в жертву хвалу, той шанує мене. Бог хоче від людей пошани. Там я не читав, Бог казав, я не їм м'ясо волів, не п'ю кров козлів. Якби я хотів цього, то, каже, в мене їх дуже багато, кругом. Но, каже, принеси в жертву хвалу і Всевишньому обітниці твої віддай. Жертва хвали. Бог на небі, а ми на землі. Що ми можемо йому принести? Ну, оце, що наставили, ми всі це видне для людей, щоб люди бачили, що ми зібрали, що Бог дав для нас. А що ми йому можемо дати? Біблія каже, що накормили одного, зробили мені, посітили хворого, це зробили мені, в лікарню пішли, відвідали, це зробили мені. А сьогодні ми прийшли, щоб разом всі в собранні прославити Господа. Бо Він достойний, Він так багато заботився за нас, браття, сестри, нас багато тут різних людей. Цей рік пройшов, пережили різні, хтось стреси, хтось лишився чогось, хтось залишився самотнім і так далі. І все воно позаді. А ми дивимося на те, що Господь нам допоміг, і ми в собранні сьогодні, і можемо бачити один другого, і зібралися як сім'я одна, то хочеться Його прославити, бо Він достойний, браття, сестри. Йому одному належить слава.
Багато було в нас і непослуху, який ми проявляли, а Бог дощ посилав, тепло дарував. Був ропот, що там щось не так, і там не так. Ставали на коліна, казали: Господи, прости, і Він нас прощав. Слава Йому, що Він такий добрий до нас і сьогодні зібрав, щоб люди всі разом не докоряти нас, зібрав сьогодні Господь. У нас сьогодні тема така, яку ми мало коли в собранні, де й собранні таких благодарственних дуже мало, одне в рік, ну може два. Може, спеціально, коли робиться якесь собрання, щоб подякувати Господу. А сьогодні особливе собрання, браття, сестри, зібралися із дітьми, з малолітніми нашими. Сьогодні у нас особливе собрання. Як добре було б, щоб на наше собрання прийшла відповідь від Господа. Ми його прославили, а Він прийняв, як колись від Авеля. Біблія каже, що два брати були перші, які зрозуміли, що треба Богу щось принести. Один був пастухом, Авель, а Каїн був землеробом, обробляв землю. І прийшов час, що Каїн зрозумів, що треба принести жертву. І Авель теж, Біблія каже, приніс від стад своїх. І на те дивився Господь, як воно робиться, як воно приноситься. Бог же ж знає мотиви людські, Бог знає все, з чим людина предстала перед нього. І сьогодні от ми всі предстали. І Біблія каже, що на дар Каїна Бог не презрів, а на Авеля і на жертву його презрів. І зразу реакція стала в Каїна. Як він зрозумів, що Бог не прийняв його дару того, який він приніс. Подяку приніс Богу, дар, приємне благоухання, воно піднімалося до неба, і Богу приємні були такі жертви, браття, сестри. І як він зрозумів? Видно, всередині він відчував теж щось. І каже слово Господнє, що поникло лице у Каїна. Поникло. Не було радості того, не було переживання того, з чим він пристав перед Богом, які його були мотиви, я не знаю. І він поникло лице, і на те все дивився Господь. І Бог заговорив до Каїна: Каїн, чого поникло лице твоє, коли ти приносиш Богу жертву подяки? Чого поникло лице твоє, Каїн? І Бог заговорив, каже, гріх лежить біля порога серця твого, но ти пануй над ним. Браття, сестри, ми сьогодні з вами всі такі, як є.
Прийшли в дом молитви, в ранішнє собрання. Якщо на твоїх устах і в серці є подяка, це приємна жертва Господу. Як важливо її принести правильно, брати мої сестри, щоб пошанувати Бога нашим зібранням оцим великим, браття, сестри, щоб пошанувати Бога. Хто й шанує мене, хто приносить жертву. Хіба немає за що, браття, сестри? Є за що подякувати Йому. І в нас сьогодні особливе собрання. Може, ти ще не настроївся, спіши в собрання, а може, ще серце твоє не готове. Може, ти до всього готовився, а щоб жертву хвали принести сьогодні, ти ще не готовий, то в цьому собранні в нас буде не одна молитва в цьому собранні. Набери в серце своє подяки, проглянь думками своїми, згадай всю дорогу, якою вів тебе Господь Бог до сьогоднішнього недільного ранку. Згадай від самих дитячих років. І сьогодні хай серце твоє наповниться, як казав Давид, готово серце моє Боже, готово серце моє Боже, я буду славити Тебе. Ах, те серце, то не те серце, яке кров перекачує, а те отой центр людський, де збирається вся інформація, де збирається все. Може, тебе різна інформація є, а ще інформації те, що зробив тобі Господь, ти не наклав туди. Брати мої сестри, хай благословить Господь це все собрання. Може, ти зайшов декілька разів у наше собрання, в рік заходиш, і ти прийшов, тобі сказали, що буде подяки день. Ти побачив, що і рука Божа була над тобою, може, навіть до лікарні ти ходив, і там рука Божа була над тобою. Прослав Його, Він достойний, йому належить, бо Його життя наше в руках Божих. Він продовжив дні наші і дав нам мир в нашому отут куточку України, хоч багато горя і нещастя на нашій землі, але все одно є за що славити Господа. У нас є світло, у нас є вода, у нас є Господь, Бог дав нам ноги, дав руки, очі і все, що потрібно для життя і побожності. Алілуя йому, хай прославить це наше собрання Господа. Чого поникло лице твоє? Каже Бог до Каїна: Каїн, чого поникло лице твоє? Якщо робиш добро, то ти не піднімаєш очі до гори. Підніми очі свої до гори, звідти приходить допомога. Браття, сестри, я думаю, що нам не лишнє сьогодні буде кожному, після кожної проповіді помолитися до Господа. Сьогодні буде, браття, проповідувати, а в нашому серці хай буде молитва, молитва, молитва. Боже, що можемо тобі сказати? Алілуя тобі, ти достойний. Давайте встанемо на ноги, ще подякуємо Господа. Він достойний. Алілуя! Алілуя!